Всім привіт! Купили отакий подрібнювач гілок Ryobi 2,5 кВт. Садочок мій росте потрошку. Кожен раз, кожен рік все більше і більше в мене гілок. Отакий не дуже дорогий, 7,5 тисяч гривень. Що тут є? Але він дуже гучний. Ну, це такі пристрої і мають бути гучні. Ось тут написано 107 дБ. Що тут є? Отакі кнопочки. Вкл, викл, emergency викл. Чи хто його знає, треба почитати в інструкції, що це означає. Ось така модель RSH2545B. Що тут із бачок на 40 літрів. Ось так от вимикається. Якщо отак от не замкну, то пристрій не включиться. Тут замикач є електричний. Отак от вимикається і отак от він подрібнює ось отаку стружку. Дуже гарно під дерева, під кущі буде дуже гарно. Ось так. Зараз продемонструю, як він працює. Треба мати подовжувач 220 вольт. Ну і вимикаємо. Ось такі гілки я для прикладу взяв. Взагалі-то по інструкції написано, що тут до 45 діаметр, 40, до 45 мм, 4,5 см можна. Він автоматично тикаєш і він автоматично забирає сам. Не треба його тиснути руками. Сам забирає, сам подрібнює. Тут ось є запобігачі, щоб нельзя було руку засунути. Є отакий ще є пристрій. Якщо щось застряло, то можна його просунути. Ну, можна і без цього пристрою. Давайте я вам покажу на оцих гілках.
Ось десь так. Десь так гучно він працює, але такі пристрої мають так гучно працювати. Це так треба їм. Ось отаке в мене вийшло. Дуже мілко, ну, непогано. Так от. Гарне придбання нове.